Є багато видів зв'язку між нами, багато полів, у яких ми взаємодіємо. Електричне, магнітне, біохімічне, поле бажань, думок, намірів. Усі ці поля зв'язують нас між собою. Всі живі тіла створюють довкола себе поля, і ми сполучаємося цими полями. Іноді ми контактуємо, іноді не здатні встановити контакт. Усе залежить від міри схожості наших полів. Але є особливе поле, сильне і високе, духовний зв'язок між нами. Поле це охоплює, обіймає все інше, і тому називається Творцем. Його ми і маємо розкрити. Але по суті, всі поля відносяться до єдиного універсального поля, яке хотів відкрити ще Ейнштейн. Воно пов'язує наші думки та бажання, і через нього ми впливаємо один на одного. Якщо я концентруватимуся на цій можливості, якщо захочу розкрити наш взаємний зв'язок, я виявлю наш взаємний вплив і використаю його для загального взаємозв'язку. Міхаель Лайтман.